Всім привіт! Приїхали ще посилки з Китаю. Ой, блін, перерізав упаковку. І так, ось такі конектори приїхали. Одне, що цікаво, що тут всередині ось ця трубка, вона цільна. Ну, вставка на тих всіх написано лідер. Ну, начебто ціле. Посилкою десь мурижилися, мурижилися, поки не написав підтримку. Бо не могли знайти пос- посилки. Так, ось ще така. Це теж конектори. Щось пакет в пакетах. Багато пакетів у них лишніх чи що. Так, тут всередині нема цих. Вони окремо. Ось ці штуки. Треба перевірити, чи вони металеві, чи... Да, десять пар. Написано. Тут ось є ключі, ну такі собі. Хм? Да, щось воно. Цей ключ щось не, не дуже. Такі собі, коротше, ці ключі не айс. Той з тим чудо-прибором, наче лучші ключі.
Тут всередині ось така резинка ще є. О, тут іначе чуть лучіші. Бо я купував в Україні, то оцю штуку пластмасову, що зажимає, поки запакував оці конектори, то оці штуки всі почти попереламував. Така якість. Хар... Добра. Ну тут резинка, звісно, ну така собі. Резинка щось не дуже по якості. Не знаю наскільки. Ну, це дешевше. В Україні купував щось по сімдесят гривень чи що. І така фігня. Ну, не знаю, може піде. Так, перевірити ось ці. Так, ну, не металеві. Не жестянка, бо не магнітиться, бо є ж жестянки. То то жесть взагалі. Ну ось, знайшов. Це в мене на панелях такі були. Де це цей магнітик? <laughs> Нормальна тема. Конектори. І нормальні. І желізні. Оцинковані. Отак підробки роблять. А кажуть, що всі панелі однакові. Ну, такі собі. Що то дуже туговато заходять. Ого. Ну, може й добре, що туговато, ну. Ну, ось така тема. Ось такі замовлення. Це я хотів же ж оці конектори отримати, щоб зняти тест того приборчика. Щоб поробити подовжувачі на кожну панель. І знизу собі підключатися. Так, блядь, вони ж не приїхали, коли потрібно. Щось якісь вони ці конектори люфтять. Тоже, в принципі, люфтять так само.
Ну, ось такі штуки. Коротше, нормальна тема. Підуть конектори ці. Так, дякую всім за перегляд, ставте лайки, лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.